Створити ексклюзивну екоторбинку, розфарбувавши її у патріотичні кольори, запропонували творчі волонтери. Хто встиг зареєструватися на безкоштовний майстер-клас, окрім стильного шопера, отримав ще й купу задоволення від процесу.
Сьогодні в нас чудовий майстер-клас. Він і про екологію, і про творчість, і про такий дівич вечір. Це будуть гарні торби, які будуть намальовані вручну за допомогою спеціальних фарб для тканини. Посидимо разом, потворимо в дружній творчій атмосфері. Кожен зробить собі прикольну екоторбу, яку він сам захоче. Патріотичні торби це мають бути.
Майстер-класи для дорослих проводять тут не вперше. На участь реєструються в основному вимушені переселенці. Пані Олена з Маріуполя вже має одну екоторбинку. Сьогодні знов прийшла, аби розфарбувати шопер і залишити його для благодійного ярмарку, який час від часу організовують творчі волонтери.
Один малюнок нарисую тризубець України, такий в мінімалістичному стилі, а інше щось таке кольорове, бо дитина каже, щось мама рисує веселе. Ну, зараз будемо творити по ходу праці, розбиратися.
Творчі вечори для дорослих користуються популярністю. Люди втомилися від війни і потребують релаксу.
Я очікую релаксу, якогось відпочинку, якось переключитись з тривог постійних, хронічного стресу на вибір кольору, наприклад, на малюнок, якось перейти в якийсь позитив. Обрала дівчинку, дівчинку весну, бо весна – це початок всього, це розквітнення, це щось, це щось добре, красиве.
Пані Марина з Харкова вже рік далеко від рідної домівки. Такі зустрічі допомагають їй відволіктися від тривожних думок.
Рік був дуже важкий, я думаю, як і для всіх. Допомагали такі майстер-класи, де можна трохи відпочити і не думати про новини, про те, що відбувається в країні.
Проводить майстер-клас теж вимушена переселенка Аня – художниця. Приїхала з Харкова в березні минулого року. Каже, що ця організація допомогла їй пережити важкий рік.
Творчі волонтери, так, це і моя реалізація, і продовження моєї справи. Я займалася з дітками раніше, з дорослими, і це, ну, це те, що мені тут потрібно і підтримує мене.
Творчі волонтери організовують чимало різноманітних заходів. Вони спрямовані на підтримку людей, що постраждали від війни, та допомогу Збройним силам України.